Перша невідкладна допомога. Перша допомога при утопленні. Підпливши до потопаючого зі спини і обхопивши його так, як показано на малюнку, транспортуйте його до берега. Постарайтеся вже у воді почати надавати потерпілому штучну вентиляцію легенів. На березі покладіть потерпілого так, щоб його голова перебувала нижче рівня таза. Це сприятиме звільненню дихальних шляхів від води, що потрапила до них. Якнайшвидше спробуйте кількома енергійними рухами, що здавлюють грудну клітку, повністю звільнити дихальні шляхи, трахею і бронхи потерпілого від води. Найефективніший прийом зображено на цьому малюнку. Слід зазначити, що при утопленні параліч дихального центру настає через чотири-п'ять хвилин, а серцева діяльність може зберігатися протягом п'ятнадцяти хвилин. Після звільнення повітроносних шляхів від води хворого укладають на рівну поверхню. Якщо потерпілий не дихає або його дихання неглибоке, поверхневе, негайно починайте штучну вентиляцію легенів будь-яким способом з ритмом шістнадцять-вісімнадцять разів на хвилину. При відсутності серцевої діяльності одночасно необхідно проводити зовнішній масаж серця. Як це ми з вами трену-, тренувалися робити у попередньому уроці. Для більшої ефективності штучного дихання необхідно звільнити потерпілого від одягу, що стискає, розстебнути комір сорочки, ремінь, пасок, спідницю, брюки, зняти краватку тощо. Штучне дихання і масаж серця потрібно, потрібно проводити тривало, може навіть і протягом декількох годин до тих пір, поки не відновиться самостійне дихання і хороша серцева діяльність, або ж з'являться безсумнівні ознаки біологічної смерті, трупні плями тощо. Постраждалого необхідно доставити в медичний заклад, навіть якщо він говорить, що почуває себе добре. Це важливо, тому що у нього може розвинутися так званий синдром вторинного утоплення, набряк легенів, кисневе голодування мозку, зупинка серця. Під час транспортування слід безперервно продовжувати штучне дихання і масаж серця. Аналогічно надається перша допомога і при задушенні. Ліквідують причину, в результаті якої стискаються повітроносні шляхи, видаляють стороннє тіло з порожнини рота і глотки і приступають до штучного дихання. При набряку гортані відзначається гучне утруднення дихання і хворий відчуває задуху. Шкірні покриви і слизові оболонки синіють. Перша допомога зводиться до накладання холодного компресу на зовнішню поверхню шиї гарячими ножними ваннами. Необхідно як якомога швидше доставити хворого до лікувального закладу. За рекомендацією лікаря можна в період очікування прибуття бригади швидкої допомоги ввести підшкірно антигістамінний препарат. Ці види ліків ми з вами вивчали, коли проходили тему алергія.
При завалі людини землею можуть відбутися важкі ушкодження. В результаті сильного здавлення грудної клітини виникає ускладнення відтоку по системі верхнього порожнистої вени, підвищення тиску у венозній системі призводить до розриву дрібних вен обличчя та шиї. Це супроводжується порушенням дихання. Крім того, після звільнення потерпілого від завалу може розвинутися так званий синдром травматичного розчавлювання. При тривалому здавленні м'яких тканин, особливо скелетних м'язів, у них накопичуються токсичні речовини і міоглобін. Після усунення здавлення ці речовини надходять у загальний кровотік і викликають важку інтоксикацію, ацидоз, порушення функції серця, нирок, печінки. Ці порушення можуть призвести до смерті потерпілого. Перша допомога Перша допомога витягнутому з-під завалу потерпілому залежить від тяжкості ушкоджень. Якщо потерпілий знаходиться в термінальному стані, необхідно перш за все відновити прохідність дихальних шляхів, очистити рот і ротоглотку від землі і почати проведення реанімаційних заходів, штучного дихання і масажу серця.
Тільки після виведення з клінічної смерті можна почати огляд пошкоджень. Накладення джгутів на кінцівки при їхній травмі, іммобілізація їх, введення знеболюючих засобів. Потерпілого слід терміново транспортувати до стаціонару. У всіх випадках надання допомоги витягнутому з води або з-під завалу землею постраждалому дуже важливо не допустити тимчасового охолодження потерпілого. Для зігрівання можна використовувати сухі розтирання щітками або вовняною рукавичкою, або застосувати для розтирання одне з дратівливих засобів – камфорний спирт, оцет, нашатирний спирт тощо. Зігрівати грілками або пляшками з теплою водою не можна, адже у хворого в термінальному стані це може призвести до небажаних наслідків перерозподіл крові, опіки. Перешкоджати нормальному диханню може напад такого поширеного захворювання, як бронхіальна астма. Щоб дізнатися про це захворювання докладніше, пропонуємо вам ознайомитись з навчальним матеріалом на сторінках двісті — двісті п'ять нашого підручника. Астма фізичного напруження в следующем видео. А підручник, сейчас скажу, книги Джордж Габбарда. Джо-, Джордж Габбарда. В следующем видео. Привет, привет, привет. Привет. И есть вопросы? А, ну, теперь увидимся чаще и больше. А, кто хотел бы посетить мероприятие? Танцевальные мероприятия, пишите. Собирается мероприятие на техно-танцпол. Город Одесса.
Левая.